Любі мої дітки, хлопчики і дівчата, запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Діти, хто до нас сьогодні завітав на заняття з навчання грамоти? Сонячний зайчик. Подивіться і послухайте, які він говорить вам лагідні слова. Ви такі розумнички талановиті. Діти, ваші серця сповнені доброти і любові. Ви завжди знаходите спосіб зробити день кращим. Ваші усмішки та сміх роблять світ яскравішим. Ви найкращий скарб на цьому світі. Любенькі, добрі, гарні діти. Ви почули, діти, якими лагідними словами називав вас зайчик? Повторіть їх. Сьогодні до нас на заняття знову завітали маленькі дітки, хлопчик та дівчинка. Їх імена Марина та Максим. А на який звук починаються їхні імена? Марина, Максим. Вірно, на звук М. Давайте лагідно назвемо їхні імена. Дівчинку Марину. Марина, Маринка, Мариночка. А хлопчика лагідно назвем Максима. Максимко, Максимчик. Імена дітей Максим, Марина починаються на звук М. Діти, послухайте загадку і відгадайте. А відгадка починається на звук М. Маленька, сіренька, хоч якого кота з місця стягне. Так, вірно, це миша. Це слово починається на звук М. Миша. Послухайте вірш та допоможіть з'ясувати, який звук часто зустрічається в ньому. Малювали мавпенята, мавпу маму, мавпу тата, малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. Так, це звук М. Промовимо цей звук. Який це звук? Приголосний. Чому? При вимові цього звука струмінь повітря, що виходить із ротика, зустрічає перешкоду із губ. Пригадайте і назвіть слова з віршика, у яких є звук М.
Малювали, мавпенята, мавпа, мама, мальва, маляри. Молодці діти! На письмі, діти, звук М позначається літерою М. Велика літера М читаємо М, і маленька літера М читаємо М. Послухайте віршик про літеру М. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять пішли на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок букву М. Що нагадує ця літера? Зі скількох паличок складається? Намалюйте разом зі мною в повітрі пальчиком літеру М. Марина й Марися за руки взялися, як М подивися, Марина й Марися. Що спільного у цих віршах? Хто ще може взятись за руки? Діти, пропоную вам намалювати дві сестрички, схожих на літеру М. Пригадаємо, які літери ви вже вивчили на попередніх заняттях. Літеру А, літеру У. А сьогодні ми вивчили літеру М. М. Спробуємо прочитати склади. Ам, Ум, Ма, Му, Ма, Ма, Му, Му. А зараз відпочинок, руханка.
Діти, давайте на магнітній дошці разом повторимо написання літер, які ми вивчили. Літера А велика, літера А маленька, голівка, спинка, хвостик і животик. Літера У велика, літера У маленька. І сьогодні ми вивчили з вами літеру М. Велика і маленька. А зараз напишемо склади і попробуємо їх прочитати. А, М. Читаємо Ам, М, А. Читаємо Ма. Пишемо ма. Ма. У нас получилося слово ма, ма. Ще раз. Ма, ма. Дітки, я думаю, у вас теж вийшло написати слово мама. Молодці! Перед роботою в зошиті зробимо пальчикову гімнастику. Узяли духмяне мило, добре руки ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Молодці, малята! Сьогодні будемо вправлятися у написанні літери М, яку вивчили. Паличка зверху вниз, на дві клітинки похила, знову на дві клітинки похила і пряма паличка, літера М. Знов паличка, похила, ще похила зверху вниз і пряма зверху вниз. Відступаємо і так пишемо до кінця рядочок. Підведемо підсумок нашого заняття. Яке в нас було заняття? Які літери ми вже вивчили? З якою літерою познайомилися сьогодні? Діти, буду чекати зворотній зв'язок від вас, як ви працюєте на магнітній дошці та в зошиті. До побачення, до нових занять!